Значить, инспектор е, відкрив двері в мою машину, хоче залізти до мене, закрити мою машину, я буду балакати через вікно з вами.
А як ви себе ведете? Предоставте, будь ласка, посвідчення водія. Предоставте, предоставте посвідчення водія, реєстраційні документи.
Я буду балакати з вами через вікно.
Предоставте посвідчення водія, реєстраційні документи.
Е, по- в первую очередь покажіть своє.
Предоставте посвідчення водія, реєстраційні документи.
Ну, шановний, е, давай своє удостоверение для начала.
Та не давай, не давай.
Давайте, я сказав.
Ви сказали, будь ласка.
Давайте. І можу сказати давай. А потом будем балакать.
І ніхто тут, як ви сказали, не ухуєвший.
Я ничего не говорил.
Та, та ви що?
Для камеры, вы для прокурора, як сейчас балакає со мной инспектор милиции.
Та, та ви що? Як ви себе ведете? Як ви себе ведете? Хто, хто я такий?
Я не знаю, что я питаю фамилию, имя, отчество.
А? Ви, ви сказали, ви мене, ви мене тільки що оскорбили, шановний. Предоставте посвідчення водія, реєстраційні документи.
Я ще раз говорю, документи ваші, ваші, документи ваші личности мені.
Своє спочатку предоставте. Ви порушили вимоги дорожнього руху.
Я нічого не порушував.
Предоставте, будь ласка, документи.
Покажіть мені, будь ласка, до- свід- сві- е, свідки покажіть, покажіть мені доказательства.
Предоставте, будь ласка, документи. Чия це машина?
Моя. Не предоставлю.
Предоставте, будь ласка.
Ще раз вам, а то, що ви незаконно мене остановили.
Що це ви не предоставите? Як це, як це незаконно?
Доказательства покажіть мені.
Ви порушили вимоги дорожнього руху.
І ще раз говорю, покажіть мені доказательства. Де я порушив? Покажіть, де.
Ви на якому основанні керуєте цим автомобілем?
Як це моя машина? Це моя машина.
На якому основанні ви керуєте цим автомобілем?
Ще раз говорю, це моя машина.
На якому основанні ви керуєте цим автомобілем?
Це не ваше діло. Чого ви мене остановили?
Як це не моє діло? На якому ви основанні ви керуєте?
Ви тут собрали цілий букет для себе.
На якому основанні ви керуєте документом?
Ви чуєте? Ви собрали тут цілий букет.
Шановний? На якому основанні ви...
Во-первых, вриваєтесь до мене в машину.
А я ще не такого не вривав.
Одійдіть, я двері закрию.
Руки від мене приберіть, будь ласка.
І- Я...
Не трогайте мене руками.
Мою машину одійдіть.
Кажу, не трогайте мене руками.
Я руками вас не трогаю.
Як це не трогайте? Не трогайте мене руками.
Одійдіть, я закрию свою машину.
Та не руками мене не трогайте.
Слышишь, ну що за дела, я не понял.
Документи ваші, будь ласка.
Це капець, вся це, блін.
Руками мене не трогайте. Чого ви руками трогаєте?
Руками. Я руками свою машину закрию.
Чого ви мене руками трогаєте?
Чого ти вліз в мою машину, скажи, пожалуйста.
Та не ти, я з вами на ви розмовляю.
Я, я буду з тобою на ти розмовляти.
Я з вами розмовляю на ви.
Чого ти вліз в мою машину, шановний?
Я ще не до куди не влазу.
Покажи мені своє удостоверение.
Я ще не влазу. Ваші документи.
Удостоверение покажи мені своє, пожалуйста.
Ваші, будь ласка, документи.
Не покажу я свої документи, поки не покажу.
Чого?
А то, що остановили ви мене, я требую від вас документи показати мені.
Чого? Чого? Мої документи.
Значить, закон дав право.
А ви предоставляєте свої. Говорили?
Нет, поки не покажете ви свої, а я потім прийму рішення, чи...
Я покажу. Та ні, шановний, ви відкриваєте правила дорожнього руху, читаєте, водій зобов'язаний передати для перевірки.
Ще раз я вам говорю. Та ти що?
Посвідчення не ти.
Після того, після того, як інспектор дасть мені своє.
Не тикайте мені, будь ласка. Не тикайте мені.
Понятно?
Не дасть.
Отак.
Не, не, не дасть.
А інспектор вломився до мене в машину, відкрив мені дверку, да, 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 да.
А ви що? А ви... Да? Да?
Одійди, пожалуйста, в машину, я закрию машину, иначе ти порушаєш права собственности, ти нарушаєш Конституцію України.
Ось, будь ласка. Не ти, шановний, не ти. Ось, ось моє посвідчення водія.
Чуєш? Тепер причину остановки моєї. Кривобок Сергій, не, не спіши, пожалуйста.
Вікторович.
Вікторович, ноль, секундочку, ноль, нуль п'ятнадцять нуль шістдесят три.
Тепер Да.
А тепер причину моєї остановки я питаю.
Будь ласка, предоставте, предоставте порушення вимог дорожньої рмо- розмітки.
Доказательства.
Шановний,
Доказательства.
перед- предоставте, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи.
Еще раз говорю, инструкция сто одиннадцать запрещает вам останавливать автомобиль без... Э,
Без чого?
ой, инструкция сто одиннадцать запрещает вам составлять протокол, якщо ви не довели мою вину.
Я ще нічого не складав.
Я вам назвав причину вашої остановки.
Я ще нічого не складав. Предоставте, будь ласка, мені посвідчення водія.
І ще раз говорю, я,
Кажу, предоставте мені посвідчення водія, шановний.
я, вас, я вас питаю, причину моєї остановки.
Я вам сказав. Я вам сказав.
Доказать, де, де
Порушення вимог дорожньої розмітки. На якому основанні ви керуєте даним транспортним засобом?
на тому основании, що в мене є на нього документ.
На якому основанні?
На, в мене є на нього документ.
Предоставляйте, будь ласка. Предоставляйте, будь ласка. Шановний.
Я не предоставлю вам.
Предоставляйте, будь ласка.
Причину остановки моєї назвіть.
Я вам уже сказав.
Назвіть причину моєї остановки.
Я вже назвав. Порушення вимог дорожньої розмітки. На якому основанні ви керуєте даним транспортним?
Я ще раз говорю, я керую в пределах закона, моя машина, так я керую.
Предоставляйте, будь ласка, документи.
Ви назовіть причину остановки.
Предоставляйте, я вже назвав. Я вже назвав.
Доказательства.
Я вже назвав.
Доказательства. Свідки.
На якому, на якому основанні ви керуєте даним транспортним засобом?
Відеозапис. Лялек. Лялек, а ну найди мені там на той книжечці телефон доверия мені Кіровоградської області, і я позвоню сейчас в ГАИ.
Найдіть.
Бо опять тут остановили мене дуже грамотні інспектора, вломуються до мене в машину, ти представляєш? Дергає за, за ручку.
Угу.
Давай. А там в самому за, ззаді дивися. Угу. Незаконно остановив. Э, ну давай вообще нахуй сейчас. Не.
Пан водій, ви довго будете тут робити концерти?
Пока не прийде сюда телевидение.
Концерти ви довго тут будете?
Телевидение пока не приїде.
Кажу, посвідчення водія ваше.
Хорошо, что я тут не стар, прошлый разговор.
Кажу, посвідчення водія ваше.
Я еще раз говорю, причины моей остановки.
Посвідчення водія.
Причины моей остановки.
Я вже вам сказав.
То не причина, то ваше желание меня остановить, понимаете?
А що? Та ні, не.
Потому что правила дорожного...
На якому, на якому основанні ви керуєте даним транспортним засобом?
И еще раз я говорю, я керую на основании...
Кажу, на якому основанні ви керуєте даним транспортним засобом?
Нашла? Не нашла, да? В самом, в самом конце. А вони, у них немає, откуда воно у них может быть? Телефон доверия Кировоградской области есть?
Вам надо?
Так.
Після того, як я побачив ваше посвідчення водія, дзвоніть.
Нет, я пока позвоню, узнаю. Покажите мне, пожалуйста, свій маршрутний сервітут.
Та ні, предоставте спочатку свої документи.
Короче.
Та да.
<laughs>
Та да. Ага.
Давай. А так вот инспектор балакає, а тут уже на перекрестке.
Так.
Вот тут на...
Ми довго будемо з вами тут.
А? Записывай, конечно. Сегодня прокуратуру заяву написано обов'язково.
Пан водій, документи ваші, будь ласка.
Обов'язково. Я не покажу вам документи, поки ми все не показати... Не пока... не...
Документи ваші, будь ласка.
Да, да, да.
Сзади, открывай, сзади, там, сзади, посередине десь, там, телефоны доверия всех областей, Лелик, Украины. Да, да, всех областей. Не, вот там открывай, там и Кировоградская область. Давай. Давай сейчас.
Шановний, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ.
Извините, пожалуйста, я вам сейчас создам, позвоню сейчас у э, телефон доверия, доверия.
Кажу, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ. Кажу, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи.
Лелик, я... Сейчас. М-м-м. Функции. Та ё-моё, це ж, блин, телефон такий, не ознайомився з ним. Удерживает блокировку экрана клавиатуры. Ладно, называй, я, я запишу, а потом перезвоню тебе, вдруг я не всі пойму. Давай. Так, сейчас, минутку. Да, э, ты телефон называй. Так, двадцать четыре, тридцать два, двадцать четыре, тридцать два, пятьдесят три, хорошо. Посвідчення ваше покажіть, пожалуйста.
Я вже показую.
А, це я тебе набрав. А ну, пятьдесят четыре, э, пятьдесят четыре, дальше. А, двадцать четыре, дальше. двадцать четыре, тридцать два, двадцать четыре, тридцать два, пятьдесят три, хорошо.
Я жду ваші тепер. Мені довго чекати.
Да, двадцать минут, двадцать минут.
А? Мені довго чекати? Кажу, посвідчення ваше.
двадцать минут.
Ваше посвідчення і документ на машину.
Я ж вам сказав, мені причину остановки ви не можете назвати.
Я вже вам сказав. Я вже вам назвав, шановний. Я її вже назвав десять разів.
Ви називали мені це де ваші свідки або
На якому, на якому основанні ви зараз керуєте даним транспортним засобом?
то це моя машина.
Предоставте мені, пожалуйста.
Якщо ви встановили мене, щоб я тільки на якому основанні керував.
Предоставте мені, будь ласка, реєстраційні документи.
Вам треба остановить, вам надо показать, що...
Кажу, предоставте мені, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи.
І ще раз, і ще раз, я, я вам не предоставлю до тех пор, пока ви не одійдете від моєї машини, я з вами хочу розговаривати через вікно.
Я вам, я вам, я вам показав службове посвідчення. Я вам показав службове. Я вам показав службове посвідчення.
Ви мене поняли? Ви сейчас, ви сейчас вриваєтесь в мою частную собственность.
Я вам показав службове посвідчення. Кажу, я вам показав, я, я стою на асфальті.
Одійдіть, пожалуйста, я закрию двері і буду балакати з вами через вікно.
Я стою на асфальті.
Понятно вам чи ні?
Предоставте, будь ласка, документи,
Не буду я з вами розговаривати.
Все, все, буду стояти дуже довго тут, поки ви не дійдете, я не закрию машину, не відкрию вікно, тоді я вам передам все. Я дуже записати буду, да, я дуже буду записати на камеру все.
Передавай, так? Хорошо, передавай, передавай.
Замерзло вікно, ёлки-палки.